І, е, значить, е, а, до речі, ще ж треба сказати, що в тридцятих ще ж після війни Хрущов ставив питання, щоб Берестя віддати.
Треба віддати, так?
Віддати, да. Ну, там і про Мозир говорили, а про Берестя так точно, що треба віддати Україні. А, значить, Пономаренко сказав, що ні, там проводив дослідження, що треба Білорусі лишати. А, значить, а чого, до речі, запустився цей процес? Пут, о, Путін.
Сталін.
А Сталін, він певний час, у нього була ідея в сорок п'ятому році, це я, до речі, в Міроновича прочитав, забрати
Полоцьк.
Полоцьк, так, Полоцький регіон. Ну, це пів, пів, Північну Білорусь забрати до Росії. Я так думаю, що, можливо, він якось до Калінінграда якось підбирався, там, я думав, що, можливо, там, чи там з Литвою, з Литвою були якісь ігри, не знаю.
Угу. Коридор зробити.
Но суть в тому, що відмовились від цієї ідеї, а Пономаренко там етнографічні дослідження робив, коротше, коротше, робив такі опосередковані способи відбитися від цього діла.
Угу. Угу.
А від Берестя, звичайно, відбив Сталін.
Від українського імперіалізму і від, <laughs> від руського.
Від українського імперіалізму Сталін відбив, тому що сказав Хрущову, що ти ж дивись, був Вінниченко, був Скоропадський, був Петлюра, а тепер на Україні хто у нас? Хрущов? І Хрущов сказав, що ну добре, ладно, якщо так, так, так мова йде, то тоді не треба нам Берестя. От, але, до речі, і, і цей, і Полоцьк не забрали.
Угу.
Ну, можна сказати, пощастило.